О, доброго ранку. А що це ви таке гарне тут робите?
Дивіться, я наношу таку красочку Elastic Matte. Задумка людей за- заключається в тому, що в них е, бояться, що в них трошки йдуть тріщинки по стінам. Ми зараз положимо Elastic Matte, а зверху положимо перле. Буде дуже цікаво.
М, Дивимось.
І задаємо направлення в одну сторону.
Воно підсохло, і що далі?
А далі ми що? Далі ми наносимо перле фарбе ось такими рухами по нашій поверхні, хаотичними. Далі буде.
Ой, як гарно виходить.
Ну да, бач, переважку задаємо той малюночок, який би ми хотіли з тобою.
Дуже прикольно.
Угу, дякую.
Дуже гарно. Дивний такий малюнок.
Дякую, це саме. І це все, м- замітьте, ми робили декілька, декілька хвилин. Чекаю всіх на майстер-класі на Берковецькій шість кожну суботу з одинадцяти до трьох. Всім дякую, до зустрічі.
Дякую.